Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу запропонувати вам дуже смачний рецепт квашених огірків. Огірочки виходять хрумкі, в міру солоні і гарно зберігаються впродовж усієї зими. Перед закваскою огірки необхідно замочити у холодній воді на декілька годин, так вони будуть хрумкіші. На дно банки починаю закладати зелень. Обов'язково я кладу листя дуба, адже саме воно дає твердості огіркам. Також додаю листя вишні. Було б ще добре додати листя смородини, але в мене його не було. Також обов'язково потрібно положити лаврове листя, духмяний перець, перець горошком. Дуже багато кропу, адже саме він є ароматним компонентом огірків. Для пікантності та гостроти обов'язково додаю листя хрону, я їх ось так нариваю. Часнику жалкувати не потрібно. У мене на цю порцію пішло десь дві головки. Найважливішою складовою в цьому рецепті для мене це є коріння хрону. Воно додає такої гострості і дуже приємний смак огірків получається. Заповнюємо банку огірками до половини і потім ще раз додаємо зелень та спеції. Після того, як ми наповнили банку огірками, висипаємо зверху шістдесят грам солі, заливаємо кип'ятком і даємо огіркам постояти ще дві доби. Ці огірки я заквасила напередодні, вони у мене вистояні дві доби. Тепер нам потрібно розсіл злити в велику каструлю та закип'ятити.
З однієї банки я дістала огірки і додала в інші, тому що при заквасці вони всідаються. Це, до речі, моя помічниця. І ось така дуже класна погода сьогодні була. Розсіл закипів, і тепер його заливаємо знову в банки. Тепер ще один такий момент. Оце ми зараз його розлили, і нам огірки потрібно залишити ще на дві доби. І потім так само зливаємо ще раз велику каструлю розсіл, кип'ятимо, розливаємо в банки і тоді закатуємо ключом і залишаємо під ковдрою до остигання. Огірки потрібно на зиму зберігати в підвалі або в прохолодному місці. Також після відкриття банки вони гарно зберігаються в холодильнику, не псуються, не киснуть, не м'якнуть. Отже, дуже була рада поділитися з вами цим надзвичайно смачним рецептом. Гарних вам закруток і мирного неба над головою!